Доброго дня усім! Мене звати Ірина Шліхта. Я рада взяти участь у вашому важливому заході, присвяченому вшануванню жертв Голодомору 1932-1933 років, і хочу презентувати доповідь «Нові підходи у вивченні Голодомору 32-33 років та перспективи подальших досліджень цієї теми». Попри те, що дослідження Голодомору розпочалися задовго до проголошення незалежності України і активно продовжуються ці дослідження в період уже незалежності, лише останнім часом з'явилося дуже багато нових підходів до вивчення цієї проблеми, які кардинально змінюють наше бачення теми. Перший підхід, який фактично я хочу виділити як один із основоположних, є визнання Радянського Союзу імперією. Чому для нас принципово важливо, якою державою був Радянський Союз? Чи це була багатонаціональна держава, чи це була імперія? Що якщо ми будемо чесними перед собою, голод охопив не лише Україну у 1932-33 роках, але і інші частини радянської держави, наприклад, територію етнічної Росії, зокрема Кубань, Казахстан, Білорусію тощо. Радянська історіографія, де під історіографією я маю на увазі сукупність усіх наукових або таких, що претендують на науковість праць з теми, а згодом російська історіографія, там радянська і російська пропаганди, весь час наголошували на цьому факті, що в Радянському Союзі у 32-33 роках постраждало багато націй, не лише українці, що ця трагедія, цей голод були зумовлені не так політикою влади, як природніми умовами, зокрема посухою. Якщо вважати, що Радянський Союз був багатонаціональною державою, то ця риторика призводить до того, що з радянського керівництва, яке знаходилося у Москві, тобто в центрі Росії тодішньої, з нього знімається повністю провина за події Голодомору 32-33 років в Україні. Якщо ж Радянський Союз вважати імперією, а не багатонаціональною державою, це означає, що статус російської нації, народу російського, статус Росії був у цій великій державі зовсім інший, аніж статус інших націй, народів, держав. Цей російський народ в особі свого керівництва має нести певну відповідальність за події, які мали місце в тогочасній Українській Соціалістичній Радянській Республіці. Для нас дуже важливо, що саме в момент російсько-української війни Радянський Союз було визнано нарешті імперією. І таке визнання, така теза, вона проходить у відповідно документах Міністерства освіти і науки України. З позиції такої, що Радянський Союз – це не багатонаціональна держава, а імперія, Голодомор розглядається уже як результат імперського комуністичного геноциду. Це принципово нове бачення Голодомору 32-33 років. І в подальших наших дослідженнях цієї теми, зокрема тих, які будуть здійснювати манівці, наша молодь, ми повинні виходити із цієї засади, що не можна обілити радянське керівництво, адже воно здійснювало імперський геноцид. Якщо ви хочете детальніше ознайомитися із цією проблемою, дізнатися, чому ж Радянський Союз був імперією, а Україна колонією у складі Радянського Союзу, ви можете звернутися до наукової праці Людмили Гриневич, покликання на яку я вам даю. Це наукова обґрунтована стаття про те, чому Радянський Союз варто вважати імперією. Інший важливий методологічний підхід новітній до бачення Голодомору 32-33 років – це підхід, пов'язаний із тим, що ми трактуємо цей Голодомор як геноцид. Сьогодні в умовах російсько-української війни ми без перерви говоримо про геноцид, вживаємо це слово доречно і недоречно, але ми повинні пам'ятати, що за будь-яким важливим терміном, так само і за терміном геноцид, стоїть якась постать. І такою постаттю є Рафал Лемкін, уродженець Російської імперії, фундатор досліджень геноциду, людина, яка вперше вжила термін геноцид стосовно політики радянської влади в Українській Соціалістичній Радянській Республіці. Тому досліджувати концепцію Рафала Лемкіна, а саме його основоположну статтю, покликання на яку я наводжу на слайді під назвою «Радянський геноцид в Україні», є усе ще надзвичайно актуальною проблемою, адже вперше у світовій історії Рафал Лемкін з позицій правника, міжнародника, людини, яка знала, який зміст вона вкладає у свої слова, ця людина вперше говорила про геноцид, здійснюваний радянською владою. Зверніть увагу, що Лемкін не виділяв окремо Голодомор 1932-33 років, а вважав, що це складова ширших процесів, які мали місце упродовж 1926-1946 років. Він виділив чотири напрямні цієї політики.
Насамперед, ліквідація інтелігенції. Усі ми пам'ятаємо зі шкільного курсу таку тему, як розстріляне відродження. Це і є ця ліквідація інтелігенції. Це наступ на церкви і духовенство, де Лемкін насамперед виділяє Українську автокефальну православну церкву УАПЦ. Це, нарешті, винищення хліборобів, селян-одноосібників, які є хранителями мови, традицій, культури. І, нарешті, фрагментація українського народу шляхом переселення на терени України іноземців та шляхом розселення самих українців теренами інших держав, зокрема Східної Європи. Ми бачимо одну важливу постать Рафала Лемкіна і його важливу теорію радянського геноциду, здійснюваного в Українській Соціалістичній Радянській Республіці. І бачимо одну засадничу тезу, яка відрізняє теорію Лемкіна від того, чого нас вчать у школі. Коли ми говоримо про геноцид у школі, геноцид, Голодомор, геноцид я маю на увазі, ми весь час обмежуємося конкретними роками 32-й, 33-й. Тобто ми вириваємо цю подію, цю трагедію із загального контексту. Лемкін – це та людина, яка однією із перших, а можливо першою, почала розглядати Голодомор в ширшому контексті. І цей ширший контекст дозволяє нам краще зрозуміти події 32-33 років. Сучасна дослідниця Голодомору Людмила Гриневич, йдучи за Лемкіним, виділяє, отже, два поняття, і це новий основоположний підхід до розуміння Голодомору. А саме два поняття, перше з яких – епоха Голодомору і друге – період Голодомору. Отже, Голодомор 32-33 років – це є період Голодомору, конкретні роки, коли трагедія досягла свого піку. Але поруч із тим є ширше поняття – епоха Голодомору, яке охоплює 1927 рік, кінець 1930-х років. Чому виділення цих двох понять, їхнє розмежування є настільки принциповим для сучасних дослідників Голодомору? Справа у тому, і ще раз наголошую, що на Голодомор можна дивитися вузько, як на дуже конкретну подію, яка трапилася у 1932-1933 роках, і за такої умови російська пропаганда, радянська пропаганда можуть переконати частину, наприклад, закордонної спільноти, що радянська політика тут ні до чого, що вся проблема у несприятливих погодних умовах. Але якщо дивитися на цю проблему як на певну складову загальної політики радянського керівництва, яка здійснювалася задовго до 32-го року, тоді Голодомор
1 2132-33 років уже не можна виправдати якимось там погодніми умовами чи посухою. І це є надзвичайно важливо. Отже, коли ми будемо досліджувати Голодомор в подальшому, зокрема у ваших манівських роботах, я вважаю, що вам потрібно дослухатися до цієї концепції, так, ознайомитися із працями Людмили Гриневич, адже це дозволить вам по-новому, не так, як у підручнику, можливо, подивитися на події 32-33 років. Поруч із тим, дуже важливим підходом, який також на наших очах змінює бачення Голодомору, є мапування Голодомору, або, іншими словами, картографування. При Українському науковому інституті Гарвардського університету відкрито новий проєкт, який називається «Мапа. Цифровий атлас України». Покликання на сайт цього проєкту, дивіться, будь ласка, воно є на слайді. Завдяки картографуванню подій 32-33 років та завдяки новим технологіям, які вже не обмежуються, певними історичними якимось методиками, а вони використовують цифрові новітні технології, дослідники доводять, що Голодомор 32-33 років мав штучний характер. Чому так? З'ясувалося, що голод припадав не на південні регіони України, як це вважалося колись, а на центральні регіони. Насамперед це Київщина, Полтавщина і Черкащина. І характерно те, що якщо для південних регіонів ми ще можемо говорити про певну посуху, так, яка вплинула на врожайність у ці роки, то для центральних регіонів України посуха не характерна. І отже, цей факт доводить штучну природу голоду. Таким чином, ми з вами бачимо, що нібито дослідники, вони вже тривалий час намагаються з'ясувати, в яких областях України найбільша була кількість жертв Голодомору. Але постійні дослідження, постійна розробка цієї проблеми довела нам ось останнім часом, що голод охопив насамперед центральну Україну, і це руйнує міф радянської та російської пропаганди про те, що голод охопив південь, там, де трапляються час від часу посухи. Велику увагу прошу звернути на сайт цього проєкту, адже там ви можете дізнатися багато цікавої та потрібної для вас інформації. Ще одна важлива тенденція у вивченні Голодомору – це є з'ясування кількості жертв Голодомору. Можливо, минулого року хтось із вас чув про скандал, таку дуже неприємний, який розгорнувся в наукових колах стосовно підрахунку кількості жертв Голодомору. На одній
Із цих інфографік ви бачите таку цифру 10,5 мільйонів осіб, що загинули від Голодомору. Це та цифра, яку намагалися штучно, так би мовити, підробити, підрахувати окремі українські дослідники. Вони робили це нібито із благородною метою, щоб привернути увагу світу до проблеми Голодомору 32-33 років. Але завжди, коли така академічна недоброчесність має місце, це завжди стає відомо, так? Неправда, вона завжди випливає. І отже, коли з'ясувалося, що вони штучно підробляють документи, авторитет цих дослідників дуже впав, так? І відповідно після цього гучного скандалу постраждали і окремі люди, і інституції, які займалися, були причетними до таких підрахунків. Адже ми повинні пам'ятати, що справа не у кількості жертв, це надзвичайно важливо, але навіть одна людина, яка померла в результаті штучного голоду, це є трагедія для всього народу, а їх було, безумовно, не менше, ніж 4 мільйони осіб. Але на сьогодні немає підстав стверджувати, що таких жертв було 10,5 мільйонів. Це на сьогодні безпідставні твердження, і дослідники, які дотримуються такої думки безпідставно, вони не повинні користуватися авторитетом у ваших очах, щонайменше. Отже, якими мають бути засади подальших досліджень у царині студій Голодомору? Ми всі розуміємо, що найперше це має бути дотримання академічної доброчесності. Адже, хоча тема Голодомору є однією із найтрагічніших для нас, ми не повинні зловживати цим фактом. Не варто привертати увагу світової спільноти тим, що ми підробляємо, наприклад, дані про кількість жертв Голодомору. Не варто робити нічого, що викличе осуд тієї ж самої світової спільноти, адже це неправда, а отже, це те, від чого ми повинні відмежуватися. Ще однією засадою є беземоційність. Що я маю на увазі? Усіх нас пов'язує із темою Голодомору певна така емоція. Ця емоція може мати дуже глибоке коріння, тобто щось, що пов'язане з нашою родиною, з пам'яттю про те, що трапилося, наприклад, з нашими дідусями, бабцями чи прадідусями, прабабцями. І коли ми починаємо досліджувати цю тему, емоція впливає на наші судження та наші висновки. Але ми повинні пам'ятати, що, наприклад, є художня література, і там є одні засади того, як твориться художній твір. Для художнього твору емоція – це надзвичайно важливо. І є наукова праця, яка за своєю суттю повинна бути беземоційною, адже саме беземоційність і гарантує, що ми будемо дійсно досліджувати цю тему так, як потрібно.
Що наші висновки, вони будуть вислідом не наших емоцій, а того, що ми прописали у нашому науковому тексті. І нарешті іще одна засада – це використання новітніх підходів та методик. Якраз цьому і присвячена моя доповідь. Отже, якими можуть бути теми ваших дослідницьких робіт? Вони можуть бути найрізноманітнішими. І для початку вам варто визначитися, так який підхід ви обираєте – мікропідхід чи макропідхід. Що я маю на увазі? Ми можемо обрати тему, яка ґрунтується, наприклад, на якомусь конкретному джерелі, і детально, дуже детально відстежувати інформацію, яка сказана в якомусь, наприклад, конкретному тексті. Це мікропідхід. Якщо ви обираєте дослідження, наприклад, якихось аспектів на матеріалах певного села Київської області, це мікропідхід, адже ви досліджуєте мікроспільноту. Якщо ж ви хочете дослідити якусь масштабну тему, наприклад, наш Голодомор в контексті загальних якихось проблем, тоді це макропідхід. У будь-якому випадку вам не треба ніколи поспішати, одразу ж братися до теми, а варто дуже так прискіпливо підготуватися до вибору теми, порадитися разом з вашими манівськими наставниками, адже ви повинні пам'ятати, що вашу тему ніхто за вас не напише. Ось уже понад 30 років ми ґрунтовно вивчаємо тему Голодомору, але навіть на сьогодні є такі ділянки окремі в цій ширшій темі, які не досліджені абсолютно. Пам'ятаю слова професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка, видатного українського історика Василя Іринарховича Ульяновського. Він досліджує історію церкви, історію литовсько-польської доби. І ось він говорив студентам на своїх заняттях: коли я починав досліджувати якусь свою тему, я думав, що я вже все, все зрозумів, все дослідив. Але чим більше я досліджую ті самі теми, які я вже давним-давно почав досліджувати, я все більше розумію, що я ще нічого не дослідив і що я ще нічого не знаю. Те саме можемо сказати про будь-яку тему з історії України, з історії всесвітньої, це не має значення, і конкретно про нашу тему Голодомору. Вашу нішу ніхто ніколи не займе. Ваша ніша, вона завжди за вами. Отже, які теми можна як орієнтовні обрати для ваших дослідницьких робіт? Жіночий або ж, наприклад, дитячий досвід у період Голодомору на матеріалах якогось певного району Київської області. Якщо ми візьмемо окреме село, можливо, на сьогодні уже немає такої кількості свідків Голодомору, вони не дожили вже, можливо, щоб ви могли написати якесь важливе дослідження. Але якщо взяти окремий район, Київщини, наприклад, Вишгородський, то напевно, що ви зможете зібрати важливі інтерв'ю і прослідкувати на їхній основі, чим, наприклад, жіночий досвід відрізнявся від чоловічого, чим дитячий досвід відрізнявся від жіночого. Адже ми повинні всі пам'ятати, що жінка, чоловік, дитина, вони всі по-різному бачили події 32-33 років, і отже, це потрібно зафіксувати, це потрібно дослідити. На сьогодні такий гендерний підхід, гендерні дослідження Голодомору – це є одна із таких прогресивних напрямів у вивченні теми Голодомору. Інша важлива тема – це пам'ятки жертвам Голодомору та їхня доля в умовах російсько-української війни. На сьогодні в Україні є понад 6 тисяч пам'яток, а також пам'ятних знаків мається на увазі, присвячених жертвам Голодомору. І це можуть бути різні пам'ятки, і які мають певне мистецьке значення, і які не мають взагалі ніякого мистецького значення, але все ж таки це є пам'ятний знак чи пам'ятка. І для нас важливо, наприклад, що під час російсько-української війни на окупованих територіях рашисти свідомо руйнують ці пам'ятки, і на сьогодні це стає як маркер територія, власне, українська чи територія окупована, тому що для росіян надзвичайно важливо знищити нашу пам'ять про Голодомор 1932-33 років, хоча б шляхом знищення цих пам'яток. Нарешті, така важлива і цікава тема, як суд над організаторами Голодомору в Україні 2009 року, передумови проведення, перебіг судового засідання, судові рішення. Справа у тому, що в Україні відбувся насамперед, ми повинні зрозуміти, судовий процес, організований Службою безпеки України над організаторами Голодомору. І було визначено перелік тих осіб, які обвинувачуються в організації штучного голоду в Україні. Однак підготовка цього судового процесу, сам перебіг його, висновки, яких дійшли слідчі, вони викликають певне таке невдоволення, наприклад, у наукових колах, зокрема щодо тих висновків, які були зроблені на цьому судовому засіданні. І для нас важливо зрозуміти, що не так було у цьому судовому процесі та чому до їхніх висновків все ж таки потрібно ставитися критично. І це дуже важлива тема, оскільки вона з одного боку показує, що тема Голодомору є актуальна, Що навіть на рівні держави намагаємося ми проробити щось таке, щоб офіційно визначити перелік винних у організації штучного голоду в Україні. Але з іншого боку, ми повинні врахувати недоліки цього засідання судового 2009 року, адже ці недоліки дозволять нам після їхнього, так би мовити, врахування провести нові судові якісь процеси і зробити це правильно, так, щоб не було тут ніяких претензій ані до перебігу, ані до організації, ані до висновків. Нарешті, колективна пам'ять про Голодомор в Україні та Голокост – спільне і відмінне. Ви пам'ятаєте, що Голокост – це знищення євреїв. І певним чином оці дві теми Голодомору та Голокосту, вони перегукуються. Багато дослідників порівнюють наш Голодомор із Голокостом. Але проблема полягає у тому, що ми та євреї, ми по-різному пам'ятаємо ці події. Є певні компоненти нашої пам'яті, які схожі. Так? В чомусь ми дуже схоже думаємо про ці трагедії, а в чомусь дуже різнимося. Наприклад, якщо говорити про завищення цифр жертв Голодомору, то наші дослідники, вони йшли, фактично копіювали те, що свого часу робилося стосовно підрахунку жертв Голокосту. Там також дослідники намагалися певним чином завищити цифри жертв Голокосту для того, щоб привернути більше уваги до цієї проблеми. Тобто є певні перегуки, і якщо ми зрозуміємо, в чому полягають ці перегуки, ми зробимо значний вклад у подальші дослідження Голодомору. І нарешті, Голодомор 32-33 років у контексті європейських геноцидів ХХ століття. Макротема з певним макропідходом. Це означає, що вам потрібно знати і тему Голодомору, і водночас знати, які ще геноциди, які ще масові вбивства були, зокрема, у Європі у ХХ сторіччі. Ми можемо згадати той самий Голокост, ми можемо згадати, наприклад, геноцид вірмен і так далі. І отже, всі ці теми по-різному, але є важливими. Так? Одні із них зорієнтовані на дуже прискіпливе вивчення якихось конкретних джерел, на використання методів усної історії, як, наприклад, перша тема – жіночий або дитячий досвід у період Голодомору. Інші зорієнтовані на те, щоб ви охопили величезний масив матеріалу. І, відповідно, це передбачає, що ви будете знаходитися не так, умовно кажучи, на полі цих усно-історичних, наприклад, досліджень, чи не в архівній установі, а будете змушені велику кількість книг, літератури перечитати у бібліотеці. Щоб ми з вами зрозуміли, на сьогодні є дуже багато досліджень, присвячених Голодомору, і не всі із них варті вашої уваги, тому що з одного боку є дослідження наукові, дослідження серйозні, які використовують якісь певні новітні підходи, а з іншого боку є дослідження на межі між популярною літературою та науковою літературою, метою яких є популяризація теми насамперед, а не справжні дослідження теми Голодомору. Для того, щоб ви не розгубилися і не почали читати абсолютно все, що потрапить вам під руку, а зробили спочатку певний відбір літератури і аж потім почали її опрацьовувати, я пропоную вам звернути увагу на такі корисні ресурси. Це насамперед сайт Інституту історії України Національної академії наук України, а також сайт Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України. Фактично, це дві великі установи у структурі Академії наук України, які найбільше прикладаються до досліджень теми Голодомору. І, відповідно, на їхніх сайтах ви зможете знайти саме ту інформацію, яка виходить із новітніх методологічних підходів, яка якраз враховує всі ті дебати історіографічні, які мають місце у вітчизняній та закордонній науці. Нарешті, це сайт Українського науково-дослідного та освітнього центру вивчення Голодомору. Дослідниця Людмила Гриневич, яку я вам неодноразово згадувала сьогодні, вона якраз є директоркою цього центру. Нарешті, ми повинні з вами пам'ятати про таку установу, як Національний музей Голодомору геноциду. Це найбільша музейна установа, яка розробляє проблему цю. І це є не лише музей, який експонує щось, але також це науково-дослідна установа. І, відповідно, на сайті цієї установи ви можете знайти дуже багато цінної інформації. І також не забувайте про Національну бібліотеку України імені Вернадського. Це найбільша книгозбірня України. Безумовно, що, можливо, ви не маєте такого доступу до цієї бібліотеки, оскільки ви ще дуже молоді дослідники, але на сайті бібліотеки є каталоги, і, відповідно, в цих каталогах ви можете знайти певну літературу, на яку ви можете вже орієнтуватися, а саму літературу знайти або в шкільній бібліотеці, або придбати у книгарні і так далі. Отже, ми бачимо, що тема Голодомору 1932-33 років – це тема, яка дуже динамічно розвивається.
Ми бачимо, що на наших очах змінюються підходи дослідників до дослідження цієї теми, змінюється засадниче розуміння того, що трапилося у ці роки. І ця зміна пов'язана із визнанням Радянського Союзу імперією, і з тим, що ми починаємо розглядати Голодомор 32-33 років у ширшому контексті. Це пов'язано із подальшим підрахунком кількості жертв Голодомору, із картографуванням жертв Голодомору тощо. Будемо пам'ятати, що будь-яке дослідження історичне будь-якої теми насамперед повинно базуватися на принципах академічної доброчесності, на принципах передових, які використовуються на засадах новітніх, які використовуються в історичній науці. Не потрібно поспішати одразу братися до теми, наприклад, після того, як ми обговорили цю тему під час конференції. Треба спочатку добре порадитися із вашими наставниками. Треба переглянути сайти, наприклад, установ, які я вам запропонувала, і аж після цього визначитися із темою. І будемо пам'ятати, що оскільки ви пов'язані із Малою академією наук Київщини, Київщина – це якраз і є той регіон, на який припав пік Голодомору, так, де найбільша кількість жертв є голоду. І отже, ваші дослідження цього регіону будуть неоціненним внеском у вивчення цієї проблеми. Щиро дякую вам за увагу. Дякую.